Для отримання електронного свідоцтва нам потрібно йти на портал РЕЄСТР ДОКУМЕНТІВ ПРО ОСВІТУ. Далі вибираємо наш тип документу, вибираємо, яке саме свідоцтво нам потрібно отримати. Далі вводимо серію документу, номер, прізвище, ім'я і вводимо капчу. Після цього натискаємо «Отримати інформацію з реєстру». Якщо дані були коректно введені, то у вас відобразиться інформація стосовно вашого свідоцтва. Якщо це відбулося, то далі потрібно ввести сюди електронну адресу та натиснути «Отримати виписку з реєстру». І на протязі 3 днів на вашу почту буде надіслано ось такий архів. Зараз. Ось так він буде виглядати. І в ньому буде три документи. Тобто, і коли ви будете надсилати на почту закладу освіти якийсь, ну, от, власне, ваше свідоцтво, то ви повинні надіслати не тільки PDF, а повністю весь архів.